Зараз до нас прийшла справжня зима. Діти, а давайте ми з вами згадаємо, що ж буває взимку, а що восени. Восени зайчик сірого кольору, а взимку? А взимку білого. Восени білочка рудого кольору, а взимку ж яка вона стає? Правильно, а взимку стає сірого кольору. Восени вітер теплий, але буває прохолодний. А який же він взимку? А взимку він холодний, морозний. Восени часто йде дощ, а взимку? Взимку теж може йти дощ, але коли дуже холодно, йде сніг. Восени листя впало з дерев, а взимку які вони стоять? Правильно, а взимку дерева стоять голі, без листя. Молодці, ви були уважні та дуже добре попрацювали.